Всім привіт! Сьогодні я продовжую розширити свою атомну електростанцію. В прошлому відео я робив турбінний зал. Я говорив, що буду робити наступне відео насосний зал. Я буду це робити. Ну, насоси, я зараз подивлюся, як вони будуть виглядати у мене. Ну, мабуть, що не такі, як я будував. Тут вони, вони слишком великі для залу. Ну, десь от такі буду будувати, тільки трішки менше. Десь от такого розміру буде зал. Десь так тут. Вихід. Я поки що не знаю, якого я розміру буду робити, ну, набагато менше, як я робив. Тому що вони дуже великі. Ну, я робив атом станцію. Я починав її робити. Я ще думав, якого розміру робити. Я зробив такого. Я не думаю, як такого робити розміру. Ні, вони великі. Думаю, маленькі буду робити, ну, десь не такого прям висоти. Я ще не робив. А ні, зробив так. Тепер який розмір у них буде? Ну, такий.
Так, матеріали десь. Ні, немає матеріалу. Все. Так, десь. От тут буду робити. Ну, буде два. Як завжди. Ось. Так, отакі будуть. Так, ось так. Так, ось такий буде. Все, тепер треба стіни і потолок робити.
Думаю, десь от такого розміру, як турбінний зал буде. Тут ще якось треба зробити, щоб красиво було. Як я тут робив. Так, треба подумати. Я зроблю тут, щоб станція виглядала набагато краще. Тут треба задуматися, як тут можна зробити. Може, по два так? Так, от зроблю. Ну, ні, ні, так. Ось там. Може, тут зроблю якесь приміщення, не знаю поки що. Я його залишу пустим. Може, тут можна щось зробити, можна бути. Поки що так його залишу. Потім подумаю, що тут можна зробити. Ну, поки що нормально виглядає. Хотів би розказати про свій канал, я його зробив не дуже давно. Ну, пару днів тому я його зробив. Я буду на ньому робити обзори на атомну станцію, якщо знайду на телефон. Ну, на телефоні знімаю. Поки що не знаю. Я буду робити ядерний реактор, станції. Я дуже давно хотів знімати відео, відео на YouTube.
Ну, я почав їх знімати. Підпишіться на канал. Я тут буду робити всякі відео по атомних станціях. Я буду робити українську озвучку, но я живу в Україні. Я, бу- я буду робити всякі відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, і я продовжу будувати. Я от зроблю ось таким, щоб було простіше будувати. Якось ось так. Так от. Я буду знімати відео, відео по всяким іграм. Ну, в мене вже виходили відео. Саме популярне відео в мене це відео, де я граю в гру, я, я покажу, коли до- по- добудую станцію. Ну, як станцію? Насосний зал. Чи тут десь. А, все, я зробив тут. Воно в мене довго буде. Я не буду робити, як тут я робив таким куполом. Я буду робити от як в- на Чорнобильська АЕС. Я буду так робити. Там після турбінного залу йдуть такі блоки. Якщо ви не бачили, подивіться. Я буду такими блоками робити. Я не буду куполом робити, я просто це робив як для начального реактора. У мене текстурпак стоїть. Я хотів. Ну, я його дуже давно знайшов. Я хотів з ним знімати. Тому так я і роблю. Так, тепер треба робити, щоб тут не темно було. У мене хоч і мирна сложність стоїть. Дуже темно буде. В прошлому насосному залі то там було дуже темно, там тільки зверху освіщувалось лампами.
Потім, ну, після цього відео я буду продовжувати робити атомну станцію. Буду вже робити пещеру і реактор. А потім в кінці барабани сепаратора. Так, я ж обіцяв показати цю гру. Десь вона тут. Оця от гра. Я тут знімав відео. Воно тут дуже багато просмотрів набирає на цьому відео. От, ну, думаю, коли я добуду цю атомну станцію, я буду знімати по цьому відео. Ну, а поки що все. Всім пока.